Melissa Anna Marijke – жоржина з невеликими квітами розміром десять сантиметрів та з дуже цікавим подвійним кольором. Пелюстки у цієї жоржини зверху рожево-фіолетові, а з нижньої сторони бордово-вишневі. Тож така красуня напевно привертатиме увагу у вашому квітнику. Також ця жоржина має дуже гарне листя. Листя вражає своєю красою не менше, ніж ці чудові квіти рожево-фіолетового кольору. Тому що е, кольор листя у цієї жоржини е, темно-зелено-бронзовий, майже чорний. Тому е, дуже гарно е, все це виглядає е, разом, ці квіти і це.